Так, друзі, коротенький анонс автомобіля в дуже хорошому збереженому стані. Чистий автобан пробіг, це Citroen C4, 1,6 дизель, 68 кВт. На класній комплектації, механіка 5 передач. Значить, маємо туманки, маємо датчик світла дощу присутній, оригінальні ковпаки на ньому, маємо задній парковочний асистент, задній парктрон. Маємо 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів і також складання маємо дзеркал автомобіля. Далі маємо круїз-контрол, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль присутній автомобільчика, автозатемнення, такі класні рекаро сидіння в нього, 284 пробігу, чиста траса, кермо просто в ідеалі повному, ручка точно так само. Ну, звичайно, є сліди використання, але без фанатизму. Дуже гарний стан автомобіля, він код для перевірки по офіційному дилеру. Не фарбований жоден елемент, нічого немає фарбованого, повністю ціла гарна машина. Ціна 8 тисяч доларів. 14 рік у нас на майданчику. Оригінальне вітрове лобове скло, чистий 14-й. Лобове без сколів. Гарно виглядає. Зараз вона, до речі, запущена, друзі, заведена, працює. Абсолютно не чути двигуна, класний стан по кузову, класний стан по салону. Нічого ніде не потерто, не подерто. Ходова відпрацьовує просто супер. Нові масла фільтра в нього. Паливний і повітряний, і масло, і масляний фільтр тут повністю нові. Оце робота двигуна на 280 тисяч пробігу, чиста траса. Кому багато? Ну окей, багато. Не страшно, знайдете з меншим. Ціна хороша, автомобіль цілий, рівний, не фарбований. Мені здається, що навіть і бампера не фарбовані, тому що фактично по зазорах він дуже гарно виглядає. Нічого ніде не з'їхало, ніякі зазори. Це, до речі, настільки прикольний хетчбек з великим багажником. Відверто хочу сказати, я навіть про нього трішки підзабув. Але це чудовий конкурент Мегана, Гольфа. Дуже, дуже цікавий автомобіль, насправді. По якості, як він зложений і зроблений, це хороша, дуже хороша сімейна машина. Всім добра! З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Анонс класної збереженої автівочки. Знаходиться в нас на майданчику село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, СТО Карсервіс або Вишневський асфальтний завод.
Хто хоче взяти в послугу розтермінування, 800 доларів. Якщо маєте на руках, можете приїхати, придбати її в нас на майданчику за 800 доларів. Вона може стати вашою. Дуже гарний C4 в гарному стані. Ви знаєте всі, що ми пробіги не підмотуємо і не крутимо. Можна ставити тут який завгодно пробіг, навіть і 180. От, але автомобільчик має просто перфектний стан. Абсолютно перфектний гарний стан.